Я можу творити зараз це в таких формах. І, власне, про це я запрошу поговорити зараз пана Любомира Медведя, але ще раз хочу повернутися до того, що мені здається, що зараз взагалі велика цінність, що мистецтво є і що йому бути. Так що запрошую, пане Любомире, вас до слова.
Дякую, Костя. Дякую, Костя. Щиро дякую, що твоя галерея функціонує, працює, і ти невтомна людина, дбаєш про те, що ця галерея розбудовувалася, щоб вона ставала істинним осередком культури в нашому місті. А відтак, можливо, і поза нашим містом, може, і в всьому нашому регіоні, а можливо, і в цілій нашій Україні, яка бореться. Яка бореться, і фронт пролягає не тільки на сході, не тільки на півдні. Фронт полягає крізь кожного з нас, крізь нашу душу, наше серце і нашу свідомість. І на цьому фронті також нелегко стояти. Нелегко знайти своє місце, своє успособлення, свою перспективу і свою мету. Я вважаю, що лише мистецтво заангажоване, лише мистецтво, яке є відповідне до перестуку сердець всього нашого суспільства, яке є адекватне нашим налаштуванням, нашій позиції у цей нелегкий час. Лише мистецтво щире і талановите, таке мистецтво нам потрібно. Нам не потрібно будь-що, нам не потрібні скандальчики мистецькі, нам не потрібні епатажі мистецькі. От, хоча про епатажі можна сказати окремо, тому що мистецтво, яке не епатує, яке не стає епатажом для глядача, то є також не мистецтво. Але я маю на увазі кепський епатаж. А на відміну від того, що є епатажом серйозним, епатажом, провіреним мозком і звірним із ударами твого серця. Так що дякую, Костя, що ти також долучаєшся до цієї проблеми, яка є внутрішнім нашим фронтом, нашим індивідуальним фронтом, фронтом кожного із нас. Я дякую Юркові, який цей також нелегкий час, а він людина чутлива, людина делікатна.
Можна сказати, людина ніжна душею. А він знаходить в собі сили стояти міцно на ногах і працювати. Я люблю Юрія Смольського. Я люблю його так, як його дідо Григорій Смольський любив мене. От якась є така трапилася, якась така послідовність життєва. Я гордий тим, що його дідо Григорій Смольський до мене так відносився, так шляхетно, так ніжно і з такою любов'ю. І я також відносився до Юрія з такою самою любов'ю, з таким самим почуттям. Насамперед, як до чесної, порядної людини. Бо він дійсно є людина кристально порядна, кристально чесна. Можна сказати, що в наш час це рідкість, я не стану розбирати на тему, можливо, рідкість. Але те, що Григорій Смольський належить саме до тих прямо стоячих, порядних і чесних людей, це я гарантую. І це є, як на мене, велика його фора, великий його шанс саме як художника. Художник не може бути непорядною людиною. Художник не може бути спекулянтом. Художник не може бути на підніжках їхати. Художник або є в своїй чесноті, в своїй принциповості, в своїй чесності, або його не існує. Або він належить до числа блазнів, числа епатажистів, числа жартівників, витівників, яких також у нас в нашому суспільстві немало. Без пафосу Смольський Юрко відноситься до мистецтва так, як відносився до мистецтва покійний Євген Микитович Лисик. Людина, яку можна поставити взірцем для кожного з нас. Я в Юркові бачу ту саму принципіальність, ту саму чесність мистецьку, ту саму відповідальність за те, що ти робиш в мистецтві, як я пам'ятаю у своєму спілкуванні із незабутнім Євгеном Лисиком, якого я був близьким приятелем і чим я також дуже горжуся.
Я не стану аналізувати того, що представляє Юрій Смольський на цій виставці. Я тільки скажу одне. Це мистецтво розумне, це мистецтво пройняте свідомістю, це мистецтво скероване у складні філософські, можна сказати, сфери. Я не люблю того слова філософія, ним дуже часто зловживають. Але отут якраз є такий момент, коли термін філософський не звучить дико, бо він таки дійсно проявляється у світосприйнятті Юрка Смольського. Саме оцей його світогляд, світосприйняття, оці його висновки про життя є тою платформою, тим фундаментом, на якому постають ті його проникливі, шляхетні, формально вишукані, естетичні і чесні твори. Я, Юра, тебе щиро вітаю із твоїм налаштуванням життєвим. Я тобі зичу наступних багатьох і багатьох успіхів. Я думаю, що в наш сумбурний час, коли фактично в мистецтві відсутні всякі критерії цінностей, коли твориться те, що твориться, і я думаю, що більшість з вас знає, що я маю на увазі, коли я про це говорю. Коли мистецтво стає чимось анахронічним, чимось блазенствуючим у суспільному житті, я думаю, що твоя чесна позиція сам є те, що, скажімо, відкриває шлях для майбутнього мистецтва. Якщо воно хоче жити, якщо воно хоче розвиватися і якщо воно хоче бути синхронним до життя суспільства. Дякую тобі за те, що ти є, і бажаю тобі дальших успіхів, дальших творчих звершень.